Усім привіт! Ви на каналі Міні-Майстерня і з вами я, Тимофій. У цьому відео я буду робити свічки з пластиліну, а саме згаслу свічку і свічку, яка горить. Для цього мені знадобиться такий колір, як білий і чорний, а для вогню мені знадобиться червоний, жовтий і оранжевий. Для початку зробимо ось такі два циліндри. Я вже зробив, заготовив. В одному циліндрі треба, як сказати, підточити краї зверху, щоб свічка була наче погасла і вже воск у неї потік. Так, тепер беремо дві чорні такі, як вам сказати, ниточки і вставляємо в одну свічку. Так, одну ниточку в одну, а іншу в іншу. Так, ось така перша свічка в мене вийшла. Тепер в інший циліндр або в іншу заготовку під свічку ще не вставляємо нашу ниточку. Так, а робимо вогонь. Для цього я візьму червоний колір і зроблю з нього таку невеличку капельку. Потім візьму оранжевий колір і зроблю ще меншу капельку. Так. Ви можете зробити іншим способом, зараз я покажу як. Не крапельками, а просто беремо <clears throat> і робимо, як вам сказати, жовту таку серединку. Ну, робимо таку крапельку, але і беремо, розкатуємо оранжевий колір і накладаємо, ну, і обкатуємо, як вам сказати, цей оранжевий колір ось так. Його обкручуємо наш вогонь, наш жовтий колір. Беремо червоний колір, так само розкатуємо і обкручуємо на оранжевий. Так. І так, ну, в мене вогонь такий вийшов. Можливо, у вас вийде менший. Я зроблю просто тако червоно-оранжеве, змішаю, але не до кінця, і в мене вийде такий невеличкий вогонь, тому що свічка в мене дуже маленька. Так.
Усе змішали. Так, тепер зараз. Так, ага, все, готово. Я зробив таку об'ємну крапельку. Тепер її ставлю на нашу чорну, як вам сказати, на нашу чорну ниточку. На неї ставимо. І ставимо цю ниточку на свічку. Ось так. Можна зробити ще різні варіації свічок. Наприклад, просто розкатуємо такий як циліндр, але дуже високий. І так само кріпимо каганець, такий, як його сказати, ниточку чорну зверху. Так. І я прикріплю оранжево-жовтий вогонь. Так. Ще жовтого трошки зараз візьму. Так. Беремо, скатуємо. Ось так. Свічки мені, напевно, знадобляться, я так думаю, що коли я буду робити фентезі село із пластиліну. І ось в мене ось така свічка вийшла висока. Тепер я покажу, як зробити підсвічник для свічок. Для цього я беру зараз коричневий колір і роблю з нього такий, як вам сказати, три таких чашечки. Можна різного розміру, але я зроблю, напевно, одного. Так, а чашечку ми робимо за допомогою ось такої ампулки, за допомогою наконечника на ампулці. Так, я трохи його збільшу. Нашу чашечку збільшу трохи. Ось так робимо таке заглиблення і збільшуємо у ширині для того, щоб свічки наші не випадали із підсвічника. Так. Тепер, для того, щоб зробити ще таку деталь, я візьму і як вам сказати, такий кружечок і зроблю конус з нього. А знизу конусу трохи розплющу, щоб вийшла ось така деталь.
Так, рівняємо і ось так. Тепер розкатуємо таку, як сказати, смужку з пластиліну, заокруглюємо її і ставимо наші такі, як чашечки для свічок, у якому хочете положенні, розташуванні, як хочете. Ось так. Тепер прикріплюємо на конус. Ну і в мене вийшла такий підсвічничок. Ви можете зробити різних варіацій підсвічник. Використовувати його можете десь, ну, де вам потрібно. А я зараз вставляю ось так посередині велику свічку у підсвічничок. Потім з одного боку маленьку, але спочатку я зроблю ще, ну, більшу підставку для свічки. А то ця була дуже маленька. Можете як чашечки вимірювати, да, як сказати, ширину чашечки по свічках. Так, і ось така підсвічник зі свічками в мене вийшов. Зараз я покажу. Так. Ось такий підсвічничок вийшов. А я вам дякую за те, що ви додивились відео до кінця. Ставте вподобайки, якщо відео було вам корисне, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових і класних ідей для ліплення. А ви були на каналі Міні-Майстерня. Усім до побачення!